Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску гравці Чорноморця влаштували бунт проти звільнення головного тренера. Збірна України втратила Довбика перед матчем з Бельгією. Трубін може перейти в Манчестер Сіті. Кріштіану Роналду може повернутися у Реал Мадрид. Керівництво одеського Чорноморця розглядає можливість звільнення головного тренера команди Олександра Бабича. Спершу передбачалося, що фахівець покине клуб після зустрічі з керівництвом моряків наступного дня після поразки від Інгульця нуль один. Однак, за інформацією ю ей Футбол, гравці команди виступають проти такого рішення. Футболісти Чорноморця готові зустрітися з керівництвом клубу, щоб висловити підтримку наставнику та наполягати на його подальшій роботі. Станом на зараз у клубі ще не ухвалили остаточного рішення щодо майбутнього Бабича. Нагадуємо, що після двадцяти одного туру одеська команда займає передостаннє п'ятнадцяте місце у таблиці, маючи п'ятнадцять очок. Таку ж кількість набрав і Інгулець, якому моряки нещодавно поступилися. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Форвард італійської Роми та національної збірної України Артем Довбик може пропустити перший поєдинок плей-офф Ліги націй проти команди Бельгії, повідомляє ю ей Футбол. Сьогодні вранці збірна України вирушила з Бенідорма, де розпочався тренувальний збір підопічних Сергія Реброва, до міста проведення матчу з бельгійцями Мурсії. Однак не всі гравці приїхали до готелю одночасно. Найпершим серед них прибув Артем Довбик. Нападник та водій мікроавтобуса були у захисних масках, оскільки форвард підхопив вірус. Після прибуття Довбик відразу ж попрямував до свого номера. Поки що невідомо, чи зможе він взяти участь у поєдинках проти збірної Бельгії. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. У літнє трансферне вікно Бенфіка може ухвалити рішення про продаж двадцятитрьохрічного українського голкіпера Анатолія Трубіна, яким активно цікавиться Манчестер Сіті. Як повідомляє джерело, угода може бути здійснена за наступною схемою. Манчестер Сіті виплатить за воротаря двадцять п'ять мільйонів євро, а також відправить до Лісабона свого нинішнього основного голкіпера Едерсона. Бразильський воротар вже виступав за орлів у період з п'ятнадцятого по сімнадцятий роки, після чого був проданий містянам за сорок мільйонів євро.
Якщо ця угода відбудеться, фінансову вигоду отримує і «Шахтар». Донецькому клубу дістанеться приблизно шість мільйонів євро, оскільки при переході Трубіна в Бенфіку між клубами була домовленість сорок відсотків від прибутку з наступного продажу воротаря португальці зобов'язані перерахувати гірникам. Португальський нападник Аль-Насра Кріштіану Роналду може несподівано повернутися до мадридського Реала. Таку інформацію повідомляє портал El Gol Digital. За даними джерела, Реал розглядає можливість оренди Роналду, що дозволило б зірковому форварду взяти участь у клубному чемпіонаті світу, який відбудеться цього літа. Нагадуємо, що Роналду захищав кольори Галактікос у період з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. За цей час португалець провів двісті дев'яносто два матчі та забив триста одинадцять м'ячів. Півзахисник Сантоса Мігеліто, схоже, влітку цього року стане гравцем київського «Динамо». Як повідомляє Бола Віп Бразил, на футболіста також претендували два бразильські клуби – Сеара та Атлетіко Гоянієнсе, які робили пропозиції Сантосу, проте перемовини не дали результату. За інформацією джерела, «Динамо» підпише гравця влітку на умовах оренди з обов'язковим правом викупу. Також зазначається, що сам Мігеліто віддає перевагу переходу саме до київського клубу. Додамо, що півзахисник є одним з найкращих бомбардирів відбору до чемпіонату світу двадцять двадцять шість у Південній Америці, забивши чотири м'ячі. Більше голів лише у Ліонеля Мессі та Дарвіна Нуньєса. Тренер збірної України Сергій Ребров не сказав, хто замінить дискваліфікованого за допінг Михайла Мудрика на позиції лівого атакувального хавбека, але сподівається, що гравець Челсі скоро повернеться в гру. Ми підтримуємо та допомагаємо Михайлу, це важливий для нас гравець. Бажаємо йому якнайшвидшого повернення у футбол. Це важливо для нас і для нього. Ми пробуємо варіанти зліва і в півзахисті. Побачимо, хто вийде на Бельгію, сказав Ребров. Український тренер Віктор Скрипник поділився думкою про тих футболістів, які можуть залишити чемпіонат України і перебратися в Європу. Хто з гравців У П Л готовий до переходу в топ-чемпіонат? Номер один – це Судаков. Якщо він ще трохи пересидить у Шахтарі, то потім йому буде важко перейти в Європу, хіба що у Францію. Мої команди часто грали проти Георгія, і я бачив в його очах запал. Він хоче перейти в сильніший чемпіонат. Тим більше його друг Мудрик поїхав у Челсі за велику суму. Зрозуміло, що такі гравці потрібні тренеру донецького клубу, але видно, що Судаков не задоволений тим, що його перетримують. Зараз саме час, щоб йому піти. Той самий Бражко, щоправда, в «Динамо» Володимир грає не так яскраво, як в «Зорі», і в збірній він теж не виконує роль першої скрипки. Ось Забарний грав практично без спадів, і Борнмут вчасно його придбав. У топ-лігах не можна грати на сімдесят відсотків, завжди потрібно повністю віддаватися на полі, розповів Скрипник.
Національні збірні Канади, України, Кот-д'Івуару та Нової Зеландії стануть учасниками товариського турніру, який відбудеться на території Канади. Про це повідомляє прес-служба Канадської футбольної асоціації. Як зазначається, у червні цього року чотири національні команди зустрінуться в рамках нового міжнародного змагання під назвою «Канадський щит». Це новий турнір, який передбачає участь чотирьох збірних. Змагання відбудуться сьомого та десятого червня в Торонто під час літнього вікна ФІФА. Участь у турнірі також візьме і національна збірна України під керівництвом Сергія Реброва. Я щиро вдячний за запрошення від Канадської футбольної асоціації. Впевнений, що в майбутні матчі стануть важливою спортивною та соціальною подією для обох наших народів. Українська громада в Канаді завжди підтримувала нашу національну збірну по всьому світу, і тепер настала наша черга відвідати їх. Канада є сильним партнером України, і ми раді прийняти це запрошення. Окрім матчів, ми також плануємо соціальні та благодійні ініціативи, сказав президент УАФ Андрій Шевченко. Топ-менеджмент і співробітники «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» пройшли стажування в Англії завдяки підтримці Української асоціації футбола. У Манчестер-Сіті делегація харківського клубу послухала курс від фахівців містян з комерційної діяльності, скаутингу, розвитку академії та менеджменту. Окрім цього, учасники делегації відвідали стадіони таких відомих англійських клубів, як Арсенал, Манчестер Юнайтед і Ліверпуль. Всі учасники делегації в захваті від побаченого та почутого. Це унікальний досвід найкращих клубів світу. Ми вже розуміємо, як можемо його впроваджувати в «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять» і з новими силами та досвідом повертаємося до роботи, сказав віце-президент «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Юрій Коротун. Черкаський Л Н З офіційно завершив співпрацю з ізраїльським нападником Осамою Халейлою. Про це повідомляє прес-служба клубу. Дякуємо йому за час, проведений у команді, та бажаємо успіхів у подальшій кар'єрі, йдеться в заяві. Осама Халейла приєднався до Л Н З влітку минулого року на правах вільного агента. Трансферна вартість футболіста оцінюється в триста тисяч євро. У двадцять першому році він провів один матч у складі національної збірної Ізраїлю. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.